Я грішним ділом думала, прийдуть німці, вигонять ту радянську нечисть, і українці нарешті зможуть жити на своїй землі спокійно. А воно, бачиш як. Від меншої біди тікали, а у більшу. Ой. Що буде далі? Що буде далі? Боже, збав.
Відкривайте хату, ґаздине, обшук.
А який обшук? А за що? Я ж нічого не робила. Я ж не зробила нічого.
Вас ще ні в чому не звинувачують. Перевіримо хату та й поговоримо.
А що перевіряти хату? В хаті нема нікого. Живу лише я одна і мій син Михайло, але він у Тисмениці на роботі. А чоловік 3 роки як вмер. Що будете перевіряти?
Befehlt die Kommandantin. Schneller, ich habe keine Zeit.
З жидами, поляками і іншими терористами маєте справи?
Боже збав, які терористи, ви що, подуріли? Та я чесна жінка, на очі би їх не виділа, ви що?
Schneller aufmachen!
Що він хоче?
Швидко кажи, чи ти жиди тут не переховуєш.
Які жиди? Нікого не переховую.
Та кажи швидко!
Aufmachen, schneller!
Що казати?
Befehlt die Kommandantin, schneller aufmachen!
Швидко!
Скажи йому, що нікого нема в хаті.
Штефку, то ти? Штефку, племінничку мій золотенький, жевжику мій дорогенький, ходи до цьоці, цьоця поцьомає.
Цьоця Галя на службі.
А, jawohl, jawohl, виджу, виджу.
Stefan, was ist bereit?
Цьоця.
Das ist meine Tante.
Фрау. А що ви тут? А що то за рейка? Що ви тут шукаєте, га?
Та проводимо обшук.
Який обшук? Що ви тут знайдете? Хіба воші? Та то така злидота. Ну, вибач, Юстино, що так кажу, ну.
Нащо? Скажи йому.
Перевіряємо, чи тут жиди не ховаються. Галю, кажи.
Та чи ти здурів, які жиди? Та з тих пір, як жид офіцер забив її чоловіка до смерти, вона їх на дух не переносить.
Не годна на них дивитися.
Подивися, як пополотніла. Закопав ногами. До смерти. Слухай, Жевжику, а ходи до цьоці. Заведемо патефон. Га? Ну?
Герр офіцер, hier ist alles in Ordnung.
Герр офіцер, є у цьоці млеко, яйко, ябко. На, їж німчуро, може, сі вдавиш. Ні? Горівочка є, може, яку дівочку найдемо.
Самогон?
Самогон, самогон. Пиши, нікого нема. Пиши зеро.
Alles gut.
Gut. Spazieren. Ну, schneller, schneller. Га? Дивись, у цьоці є. Можна? Ага. У цьоці є пиріг, спекла з яблуками, як ти любиш, як знала. По-німецьки рецепт знайшла. Ану, тут обережно, попри фосу, а то станете у мустівку, наберетеся смороду, ну.
Боже любий, дякую тобі. Дякую тобі, Господи. І, Галино, тобі дякую, бо якби не ти, то хрестик над нами всіма можна. Нинька можна класти. Ой, Боже мій. Господи, што ся робить?